Стефан, яким кольором позначають водойми нашої планети на глобусі і карті?
Синім.
Що таке океан?
Саме великий простір води.
Молодець. Скільки в нас океанів є?
Чотири.
Які?
Північний льодовитий, Антарктичний,
Атлантичний. Угу.
Атлантичний, Тихий і Індійський.
І п'ятий який новий виділяють?
Тихий.
Ні, південний.
О, Південний.
Це п'ятий, який офіційно вже виділяють. Тут його в підручнику нема. Так, добре. І скільки у нас материків?
Шість.
Шість. Молодець. Який найбільший материк?
Євразія.
Молодець. Які ти ще знаєш материки, крім Євразії?
Африка, Америка,
Північний, південний. Ну.
Південна, Австралія і
Саме найхолодніший материк.
Антарктида.
Молодець. А саме найменший ти вже назвав?
Австралія.
Угу. Так, а що таке частина світу?
Ну, це різні там частини, там ділянки, там, де різні країни знаходяться.
Ділянки. Суходолу землі. Ділянки суходолу землі. І скільки частин світу?
Шість.
Молодець. Які ти знаєш частини світу?
Європа, Азія, Африка, Америка, Північ,
Ні-ні-ні. Там, де ти говорив, що у нас найменший материк, це яка частина світу?
Австралія.
І там, де найхолодніший материк, це яка частина світу? Найхолодніший там, де?
Цей,
Антарктида.
Антарктида, да, ти забув.
Угу. Все, молодець.